Друзі, доброго вам всім вечорочка. Дай Бог, щоб цей вечорок був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Уже і промайнула доба часу. Учора я викладав там відео. І е, також багато хто і в особисті повідомлення там мені писав, і коментарі залишав під відео, що якби не мінжуйся, викладай банківську карту, і якби люди, які захочуть допомогти, люди допоможуть. Але я ні в кого нічого не прошу. Ви мені задали це питання перед цим і задавали ще до цього, як то кажуть. Не знаю, викласти я то карточку викладу, але я ж кажу, я ні в кого нічого не прошу. Якщо що, то дивіться там самі. Коротше, якось так. Ну що, виноградні кущі продовжую вкривати, тому що я не встигаю. Трішки не встигаю. Е, сьогодні вкрив іще, получається, сім кущів. Е, п'ять кущів укрив землею, а два кущі укрив снігом. Якось так. Будемо експериментувати. Е, до, до речі, друзі, у мене залишилося ще е, довкривати шість кущів, і виноградник буде вкритий. І ще, друзі, така тема, дивіться. Е, ви, е, багато хто також задає одне й те саме питання, чому ти не зміг його вкрити раніше? Ну, друзі, тому що прийшла зима і, як то кажуть, потрібно було підстроюватись під е, зиму. Точніше, не так я трішки сказав, потрібно було підстроїтись під, е, вибачаюсь, підлаштуватись під погодні умови. Отак буде правильніше сказано. От. Е, і потихеньку, помаленьку все-таки укривається. Якби, я думаю, шість кущів це вже не так то й критично. Є у мене знайомі там такі пару людей, які, напевно, хочуть, щоб я їх заблокував. Вони мені задають таке питання. От е, навіщо ти робиш оте отак, а те отак, те там правильно, те неправильно. Ну, коротше, порадники такі файні. Один там мені пише, та я виноградник уже укрив свій давним-давно, я й працюю, я вже свій виноградник укрив, а ти чого не вкрив? Ну, не вкрив і не вкрив, зараз довкрию. Хоча я хочу сказати, що навіть професіонали е, тільки-тільки довкривали свої виноградники, а є люди, які ще навіть не довкрили свої виноградні кущі. Ну, і от тепер думай, гадай, як так, ну, я ж не один такий, як мінімум нас там десять, двадцять, тридцять виноградарів, ну, якось так. Я не профі-, не професійний виноградар, любитель, тому що в мене не професійний рівень. Якби, ну так, люблю цю культуру, да і все. Ну, така, друзі, картина. Так що, такі, друзі, справи. Потихеньку, помаленьку будемо працювати. Буду викладати вам відеоролики на всякі різні теми. І якщо дійсно буде якась допомога, то е, відео, е, огляди і відео, е, як правильно сказати, відео, ну скажу своїми словами, відеозвіт. О, відеозвіт буде, е, куди і що буде витрачатись, якось так. Я ж кажу, але, але нікого ніколи не примушував і не примушую це робити, тому що е, я розумію, що в нас відбувається, я розумію, що і як. Хоча це питання задали ви мені. Я не знаю, як правильно поступити. Вчора зняв відео і знову люди кажуть, що викладай, да і все. Ось дивіться, кущики зимують під плівкою. Ну, друзі, якось так. У мене тут ось також залишились кущики ще чотири тут не довкриті. Ну, сюди просто кинути, е, сюди кусочок плівки на два кущі і туди. І буде вкрито, по бокам присиплю там або землею, або е, снігом. І все. Якось так. Потихеньку, помаленьку працюємо. Ну, а що робити? Все рівно потрібно працювати, складувати руки. Я думаю, то вже не вихід з положення. Якось так. Ну що, друзі, бажаю вам, вашим рідним, вашим близьким, вашим друзям, ваші домівки. Саме головне — це перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Щиро дякую всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей. Будьте здорові і щоб усе у вас було добре. Якщо б не ви, то не було б нас. Якось так. Ну що, друзі, буду закруглятись. Піду в приміщення, щось там ще трішки підпрацюю. Ну і вже туди-сюди й потемніє. Ще годину часу і на вулиці вже буде темно. Якось так. Будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось.